третього грудня у світі відзначали День людей з особливими потребами. У всіх країнах про них піклуються і створюють комфортні умови для життя. Не обходять увагою і водіїв з обмеженими можливостями. Для них навіть створюють спеціальні служби, які в разі потреби допоможуть замінити колесо чи полагодити машину. А от як ставляться до таких автомобілістів в Україні? Зараз і з'ясуємо. Наш Артем Джепко вирішив провести експеримент, який має показати, скільки людей у Києві завжди готові прийти на допомогу.
Україна – одна з найгірших країн на планеті для проживання та пересування людей з особливими потребами. Влада постійно обіцяє докорінно змінити ситуацію. Та зазвичай всі заяви виявляються голим популізмом, а люди, що потребують особливого ставлення, залишаються сам на сам зі своїми проблемами. Джедаї вирішили перевірити, чи можуть українські водії стати взірцем для можновладців. Повірте, цей експеримент шокує багатьох. Знайомтесь, це Євген Кравець. В одинадцять років хлопець втратив кінцівку, проте не здався і довів усьому світу, що інвалідність не означає кінець життя. дві тисячі десятого став першим українським лижником, який виступав на параолімпіаді в канадському Ванкувері. Чоловік каже, у нашій країні до людей з обмеженими можливостями ставляться не так, як у Європі.
Это какой-то советский пережиток, это что-то, от чего хотелось бы избавить общество.
А от чи допоможе громада, якщо людина з особливими потребами попросить про допомогу на дорозі? Їдемо серед місця столиці, вмикаємо аварійку й чекаємо. Спершу ані сніг, ані холод не змушують водіїв подумати про свого ближнього. Усі мчать у справах, не звертаючи увагу на прохання про допомогу. Ба більше, навіть поліція зобов'язана служити взірцем для всього українського суспільства. Сором'язливо опускає очі та робить вигляд, наче не бачить візка.
Шановні полісмени ніяк не реагують на відкритий капот у автомобіля та інваліда біля машини. Здається, що нічого дивного не сталося. Ну, ось такі полісмени.
Утім, світ не без добрих людей. За кілька хвилин після копів перед нами зупиняється цей добродій. Віктор пояснює, допомогти людині, тим паче в такій ситуації, обов'язок кожного свідомого громадянина.
Один раз я подвез бабушку аж с Пуховки в Киев церковь. Так она в мою машину бегала и целовала. Каже, мені Бог послав такого.
Ще мить і поруч зупиняється ще один легковик. І знову ситуація повторюється. Люди пропонують свою допомогу.
Помочь человеку надо. Тем более такими способностями.
Далі більше, до порятунку умовного потопаючого долучається навіть водій тролейбуса.
<laughs> Несмотря на это, троллейбус как раз и остановился.
За майже дві години експерименту біля нас зупинилося щонайменше десять машин. Тепер джедаї можуть сказати абсолютно впевнено: наші автомобілісти своїх у біді не кидають.
Реакция была практически моментальная. Останавливались э, все и останавливались. Те, кто не мог остановиться, даже местами разводили руками. Извини, братиш, не можем.